Дивіться наступної неділі.
И я сейчас выйду, и все такие: «О, лиса такая дамочка странная».
Фантастична четвірка.
Це моя любов.
И моя.
И моя.
И все страны.
Команди Насті Каменських, Дантеса, Володимира Горянського, Ірми Вітовської.
Сейчас же ж такое время, когда один за всех и все за одного.
Але до перемоги наблизяться лише три.
У меня слезы в глазах.
Новий виклик від шаргородського самородка, чий хіт цього разу отримає нове життя.
Это настоящая песня-молитва.
Аби повторити успіх Саші Подоляна, Аня Мацюк вперше в житті заспіває оперу.
Вся Украина прилипла к экранам.
Маленький Женя Лебедин наважиться на роль, яку дорослі боялися грати понад п'ятдесят років.
Решайте судьбу мою несчастную, прошу вас руку и сердце.
На шляху до перемоги вони зустрінуть перше кохання.
Это какой-то треугольник. Я люблю Илью, а Марк любит меня.
Зізнаються у своїх найзаповітніших мріях.
Щоб не було війни. Щоб моя дорога мама не старіла.
У них виростуть нові зуби.
Під кінець проєкту в нас буде ціла зубаста акула.
Це неможливо пропустити.
Ви леопард.
Я доросла до леопарда, друзья, наконец-то!